Мія прокинулася вранці, коли за вікном було зовсім тихо. Не чути було ні дзвінкого сміха дітей, ні святкової музики, ні запаху кориці й пряників, який завжди наповнював дім перед Різдвом. Вона здивовано визирнула на вулицю і застигла. Місто виглядало похмуро й сіре, без жодної гірлянди, без ялинки на площі. Навіть сніг не падав. Люди проходили повз одне одного, не усміхаючись, не вітаючись. «Де ж Різдво?» – прошепотіла дівчинка. Але мама, готуючи сніданок, лише втомлено знизала плечима. «Немає ніякого Різдва, Міє. Його давно вже ніхто не святкує». Ці слова прозвучали так, ніби хтось загасив останню свічку в серці дитини. Та Мія не могла в це повірити. Вона відчула, що щось не так, ніби хтось узяв і викрав свято. І тоді вона вирішила – вона знайде Різдво, де б воно не сховалося. Того ж вечора Мія вирішила діяти. Вона загорнулася у свій теплий червоний шарф, поклала до кишені старенький ліхтарик і тихо вийшла з дому. Місто здавалося ще темнішим, ніж удень. Жодного світла, жодної зірки на небі. Вітер гуляв порожніми вулицями, а вітрини магазинів стояли порожні, без блиску і кольору. Як можна жити без свята? – подумала Мія. Ішла вона довго, аж поки не дісталася старої площі, де колись ставили велику ялинку. Тепер там стояв лише чорний ліхтарний стовп, який давно не світив. Раптом Мія помітила слабке мерехтіння під лавкою. Вона присіла й побачила маленьку напівзгаслу зірку, справжню, але слабку й тремтливу. «Ось воно», – прошепотіла вона. «Ти – частинка Різдва, правда?» Зірка ніби зрозуміла, бо спалахнула трішки яскравіше. Мія відчула тепло в долоні і в ту мить знала – її пригода тільки починається. Мія йшла вузенькими провулками, тримаючи зірку в долонях, і світло від неї обережно освітлювало шлях. Раптом вона почула тихий звук, ніби хтось намагався заграти на губній гармоніці, але без мелодії, лише уривки сумних нот.
Вона пішла на звук і побачила хлопчика, який сидів під старим мостом, обгорнутий у ковдру. Перед ним стояла порожня чашка, а поруч розібрана іграшкова машинка. «Привіт», – сказала Мія несміливо. «Чому ти тут?» Хлопчик підвів очі і знизав плечима. «Бо тут не холодно від людей. Вони поспішають, нікого не помічають». Мія нахилилася, показала йому зірку. «Я шукаю Різдво. Може, ти бачив його?» – спитала вона. Хлопчик сумно всміхнувся. «Різдво? Його давно нема. Але коли я був маленький, мама запалювала свічку, і ми співали разом. Тоді було тепло». Мія подала йому зірку, і на мить обличчя хлопчика освітив м'який золотий відблиск. «Тепер у нас двоє, хто його шукає», – сказала вона, і вперше за довгий час хлопчик щиро посміхнувся. Разом Мія й хлопчик, якого звали Лука, вирушили далі. Їх вела зірка, яка тепер світилася трохи яскравіше, ніби раділа, що більше не самотня. Вулиці міста залишалися темними, але вдалині почало пробиватися тьмяне світло. Воно виходило з маленької крамниці, яку, здавалося, давно ніхто не відвідував. На вітрині було написано старими літерами «Диво всередині». Двері рипнули, коли діти зайшли. Всередині пахло пилом, але на полицях лежали речі, схожі на частинки спогадів. Зламані іграшки, старі листівки, зів'ялі свічки. Посеред кімнати стояла жінка з лагідною усмішкою. «Я чекала вас», – сказала вона. «Ця крамниця відкривається тільки тим, хто шукає Різдво». Вона доторкнулася до зірки, і на мить навколо спалахнуло світло. Кольорові вогники, блискітки, теплі відблиски ніби ожили всі дитячі спогади світу. «Різдво не зникає», – промовила вона. «Воно просто засинає у серцях людей, які перестають вірити». Мія стиснула долоню Луки і зрозуміла, що знайшла не лише частинку свята, а й надію. Коли вони вийшли з крамниці, місто вже не здавалося таким темним. Ліхтарі почали мерехтіти, ніби прокидаючись від сну, а у вікнах деяких будинків з'явилися тьмяні відблиски. «Бачиш, – сказала Мія, – світло повертається».
Лука дивився навколо, не вірячи власним очам. Вони йшли вулицею, і скрізь, де проходили, зірка світилася яскравіше, залишаючи за собою теплий золотистий слід. Люди, які ще хвилину тому поспішали, почали зупинятися. Хтось підняв голову, хтось відчинив вікно, і в очах з'являлася іскра подиву. Мія усміхнулася. Різдво не треба шукати далеко, його треба розбудити. Вона дістала з кишені старий ліхтарик, у який колись хотіла вставити батарейки, але тепер у ньому запалилося справжнє світло. Світло зірки. І там, серед темних вулиць, воно засяяло так яскраво, що навіть небо над містом почало світлішати, а з хмар упав перший справжній сніг. Сніг падав густо, мов хтось нарешті відкрив небесні дверцята, і місто вперше за багато років наповнилося шепотом дива. Люди виходили на вулиці, зупинялися під ліхтарями, дивилися в небо і усміхалися одне одному. Діти вибігали на двір, ловили сніжинки, сміялися. Мія й Лука стояли посеред площі, де колись стояла ялинка. І зірка в її руках світилася вже не лише для них, її світло розтікалося по всьому місту. І раптом з темряви з'явилися маленькі вогники. Спершу один, потім другий, третій. Люди почали ставити у своїх вікнах свічки. З кожною новою свічкою зірка ставала яскравішою. Вони пам'ятають, прошепотіла Мія. Різдво повертається додому. У повітрі запахло корицею й теплими булочками, а десь почулися тихі дзвіночки не від саней, а від радості. Місто оживало. І коли над дахами спалахнула перша велика зірка, всі зрозуміли. Дива не зникли, вони просто чекали, поки хтось знову в них повірить.
Мія й Лука повернулися тією ж дорогою, якою прийшли. Але тепер місто було зовсім іншим. У вікнах сяяли гірлянди, у повітрі звучав сміх, і навіть дерева здавалися живими, посипаними блиском. Коли вони підійшли до будинку Мії, на порозі вже стояла мама зі сльозами радості в очах. «Міє, де ти була?» – вигукнула вона, обіймаючи доньку. «Я знайшла Різдво, мамо! Воно було не десь там, воно всередині нас», – сказала дівчинка і простягнула долоню. Але зірки там уже не було, лише теплий слід світла, який не гаснув. Лука стояв поруч, тримаючи свій старий губний гармошку, і заграв тиху мелодію, ту саму, яку колись співала його мама. До них долучилися сусіди, потім інші діти, і незабаром усе місто співало. Сніг падав, огортаючи їх м'яким сяйвом, а над дахами світилася велика зірка, така сама, як у долонях Мії. І відтоді щороку у це місто приходить Різдво не тому, що його приносять подарунки чи ялинки, а тому, що одного разу маленька дівчинка наважилася знайти його сама. Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.